Трійні пригоди. Незерські пригоди, 3сезон. Гобрайн, нам треба перейти звільняти Астрата. Це чудово, йдем. Думаю, ти прийдеш. О, Гобрайн, ти тут. Та, так, добре, нам треба звільняти Астрата, тільки... Елвін із Джоні Пілайджером під демонізацією. Добре, своїм пігом.
А, що? Що?
Ти можеш включити якусь музику?
Ну, я зараз попробую знайти якусь музику і включити.
Якусь медитаційну.
А, ну добре.
Побач. Але... Побач. А, може, не все чудово. А, що трапилося? А, ти був під демонізацією, і Джонні Пілайджер теж. Ну, ми йдемо звільняти Астрата, тому...
Я вже знайшов пісню.
Вже не потрібно.
А, ну добре.
А? Де? А? Привіт! А? Що за... А?
Ви спіймані.
Гобрайн, нас піймали? А, ну, якби бачиш, це так, але...
Назар, я спіймав цю команду. Можливо, не всю команду, але більшість, які тобі були дуже, дуже потрібні. І я теж. М? А ти ні. Я, Назар, спіймав їх. Тобі не потрібно було переживати, Назар. Це чудово, Деастрат, та. Деастрат, та. Я хочу зараз тобі одне сказати. Це ти воно зараз мені повернути.
А? Що повернути? Я дав тобі цей шлем, сам одягу і внесу на дім.
Такий агресивний і зрадив свого друга, як це підло казати і зраджувати свого друга і казати, що ти просто, а за так і вас, я думаю, що ви не сприймає вас, як тепер друзів, тому що ви його кинули і зрадили. А справжні друзі, вони не зраджують нікого, не кидають друга в біді. А ви його просто кинули і ми не змогли йому допомогти. Як це шкода, жалко виглядає, що він нас просто під демонізацію.
Що? Я би ніколи я б хотів його рятувати, але це було він надто все тобто стало дуже швидко.
Ти такий наївний. Ти думаєш, що просто як ти просто що скажеш, це все так зміниться? Ти так можеш помилятися про Color Player, і ти так досі того не розумієш, що ти просто не рахується, коли ти просто зможеш міг
зрадити.
Просто я хочу зараз тебе просто вбити.
Ні, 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 постій, постій, постій. Давай, як ти хочеш суперкамні, то ти не моєю допомогою зможеш їх активувати. А як ти мене просто вб'єш, і ти не зможеш активувати їх. Що не того?
Чудове оправдання, мені так зараз дивно йти. Поки ти ще будеш жити. Добре, йдемо Незер, нам не зараз зробити наш план.
І що не план? Напевно, що напасти на землю?
Хватить.
І що нам робити? Вибиратися, як нам вибиратися?
Активіруй суперформу, тебе все вийде. Ви активіруй суперформу, зараз прямо.
Активація суперформи. Херобрайн де? Херобрайн! Ми вибралися. Добре, а де інші команди? Вони через 20 хвилин повинні нас прийти. І я надію, що вони прийдуть.
І я теж надіюсь, що вони прийдуть, і ми зможемо перемогти Незер і Деастрати, і короче, всіх союзників Незера.
Можливо, що так.
Є. Нічого, ми чекаємо.
Я теж надіюсь, що вони прийдуть.